Вихід Dead Space Remake однозначно головна подія січня і один із найважливіших релізів 2023 року. Але ремейк роблять інші люди, а розробники оригінальної гри не мають до цього жодного стосунку. І я вирішив пригадати, який підхід сповідували у Visceral Games, коли створювали одну із найкращих хоррор-ігор. Також хотів би поговорити саме про ремейк та яким він вийшов. Якщо бути чесним, то так, я можу назвати себе великим фанатом серії Dead Space. І реліз перезапуску серії я просто не можу пройти повз, тому що для мене це окреме свято. Не знаю, як для вас, але для мене те, що зробив Глен Скофілд зі своєю командою, це щось, що залишиться в моїй пам'яті назавжди. Гра Сіндзі Мікамі надихнула розробників почати робити хорор на виживання, але краще, ніж вийшло у японського геймдизайнера. Глен і команда хотіла зробити Resident Evil 4 у космосі, але де можна ходити і стріляти одночасно. І навіть не приховували цього. Вони хотіли в усьому перевершити японських колег. Тоді розробники почали згадувати найяскравіші моменти в кіно та відеоіграх, які б їх надихнули. Як розповідав Глен Скофілд, головним хоррор-моментом у відеоіграх для нього були поява собак в особняку Спенсера в Resident Evil і перетворення медсестри на чудовисько в Silent Hill. Вони стали для нього еталоном. Кіноіндустрія на той момент показувала речі куди страшніші, ніж могли ігри, тому Скофілд склав список кінострічок, з яких черпав ідеї: Безмежний обрій, Чужий та щось. Всі вони вплинули на Dead Space. Безмежний обрій подав ідею того, як корабель повільно перетворюється на пекло, наскільки головний герой має бути самотнім, безпорадним і вразливим у тих подіях, що трапилися. Чужий і пригоди Ріплі подали ідею, як працювати з освітленням Ішимури і як надати гнітучу атмосферу кораблю. Але головний фільм, який вплинув на Глена, це «Французькі мучениці». Кінострічка вразила Скофілда кінцівкою. Йому захотілося, щоб у Dead Space люди також думали над фіналом, що правда, а що вигадка запаленого розуму головного героя, який пережив подібне. Гравець має здогадатися сам. Я ніколи не відповім, що відбувається у фіналі Dead Space. Такий коментар дав Глен Скофілд в інтерв'ю Ars Technica. У цьому ж інтерв'ю він розповів про цікаву пасхалку, яка є ключом до розгадки того, що відбувається. Якщо скласти перші літери назв глав у Dead Space, то вийде Ніколь мертва. Саме кохану Ніколь шукає Айзек Кларк впродовж гри. Раніше ігри розробляли, не озираючись на сюжет, але команда Dead Space вирішила це змінити. Історію та предісторію світу почали опрацьовувати від самого першого дня. Досліджувати гру куди цікавіше, коли показують нові і нові деталі віртуального світу. Саме такої логіки дотримувалася майбутня Visceral Games.
Предісторія – важлива частина занурення в гру, адже інакше гравець не повірить у шаблонні декорації та нецікавих героїв, яких йому дали тут і зараз. Наприклад, Visceral Games, ламаючи голову над передісторією світу Dead Space, придумала систему видобутку ресурсів за допомогою спеціальних шахтерських станцій, яка стала основою сюжету. Корабель видирає шматок планети, а шахтарі на борту починають розробляти його і знаходять щось, що починає їх змінювати. А може, у цьому шматку щось буде? Щось незвідане й страшне? Так описують обеліск EA Redwood Shores у своїх щоденниках. Ідея дизайну для станції Ішимура прийшла з готичного стилю. Кожен відсік придумували так, ніби там жили і працювали люди. Вигляд корабля, зовнішньої обшивки, систем для шахтерських розробок, готика була у всьому. А потім її схрестили з плоттю невідомої істоти, щоб нагнати більше жаху на пізніх етапах гри. Але лякати розробники вирішили не тільки візуалом. Звук, на думку Глена Скофілда, важливий елемент у хорорах. Щоб довести це команді, Глен змусив їх подивитися 20 хвилин фільму жахів з вимкненим звуком, а потім запустили той самий фрагмент зі звуком, але прослухати його з закритими очима. Усі розробники сказали, що другий досвід набагато страшніший, ніж перший, і з таким підходом почали створювати звук у Dead Space. Звукорежисер Дон Века одного разу записав звук швидкісного барт-поїзда, і цей звук був жахливий у всіх сенсах. Скрипи, скрегіт, вереск коліс по рейках. Розробники хотіли лякати звуком оточення не менше, ніж монстрами або шок-сценами. І вони використовували його. У зоні низької гравітації, коли кімната заповнюється повітрям, відчиняються двері до машинного відсіку, а потім починає скрипіти той самий звук.
You're in 0G in the game. You get into an airlock and it's down, quiet again. Then you open the door and it's just like, and people are running in the room. They are just trying to get out of that room. It's so awesome.
Тестери намагалися якнайшвидше вибігти звідти, вдарялися об стіни, намагалися знайти вихід, але ж у кімнаті не було навіть ворогів. Один тільки звук змушував їх нервувати і робити помилки. Постійно лякати гравця одними й тими самими прийомами не можна, розробникам довелося постійно експериментувати. Робити так, щоб гравець був у постійній напрузі, лякати його музикою та ембієнтом, використовувати навіть стінгери. Бляха, я не про цей. Так от, швидкі та гучні звуки, які виводили б із рівноваги в невідповідні моменти. Доводилось програмувати гравців на страх різними прийомами, створювати настрій і підгадувати, коли гравці будуть готові побачити те, чим їх хочуть налякати.
При створенні Dead Space команда дотримувалася таких правил: жодного інтерфейсу, персонаж ніколи не говорить, усі великі моменти мають бути інтерактивними, і все, що гравці побачили в грі, мають бути кращими, ніж у інших. І ще останнє, у грі повинне бути розчленування ворогів і головного героя. Команда не хотіла прикривати екран інтерфейсом, він відволікав від занурення, гра не лякала так, як хотіла Visceral. Тоді ж розробники вирішили придумати смужку на спині Айзека, щоб відображати його здоров'я. На плечі розмістили показник стазис енергії, а патрони вивести безпосередньо на зброю. Цю ідею спочатку забракували вище керівництво, але Глен Скофілд зробив дуже кльову річ. Він наклав ігровий інтерфейс на фільм жахів і показав босам EA. Зрештою, вони погодилися на новаторський підхід команди. Удар ближнього бою з Resident Evil 4 вдавався Скофілду нудним. Розробники хотіли надати йому інтенсивності. Удар ногою в Dead Space став фішкою. Під час удару по трупах з них випадають набої або давав змогу добити супротивника. Це була не скриптова сценка, а інтерактивний елемент. Тільки гравець вирішував, коли це використовувати, а отже, правило дотримано. Розчленування супротивників багато що змінило під час розробки. Потрібно було придумати дизайн супротивників, що повинні виглядати так, щоб їх можна було розібрати на шматки. Дизайн рівнів також довелося переробляти. На них мають лежати шматки тіл, але вони не з'являються нізвідки. Змінився підхід до появи супротивників на екрані, щоб гравець завжди був насторожі, а в разі чого розвернувся і влучним пострілом розчленував опонента, який з'явився позаду. Створення зброї в Dead Space розглядали тільки з погляду ефективного відокремлення частин тіл монстрів. Це мало бути щось, що може відрізати руки або ноги супротивнику. Розчленування стало одним із найбільших випробувань при створенні гри. З ним прийшла фізика тіл, її потрібно було опрацьовувати, прораховувати політ частин монстрів у невагомості, правильно розподілити шматки тіла, які можна відокремлювати на модельці, стежити за продуктивністю гри, щоб занадто великої кількості відірваних і відрізаних кінцівок гра не гальмувала. І що саме цікаве, у Dead Space немає жодної катсцени. Розробники хотіли розповісти історію через дії Айзека Кларка, а значить і гравця. Але під час розробки стався такий момент, коли амбіції хотіли відкласти вбік і здатися, тому що це для розробників було реально дуже складно. Но як ми бачимо, все це перебороли і гра вийшла такою, як її задумували. Створюючи Айзека Кларка, не було бажання створити солдата чи спецагента. Це має бути звичайна людина, everyday man, як називав його Скофілд.
Вирішено було зробити з Кларка інженера, який тільки завдяки знанням і кмітливості покращує інженерські інструменти і перетворює їх на озброєння за єдиною метою. Це просто вижити. Щоб дати відчуття гравцеві, що він це Айзек, було вирішено не прибирати героя з екрана. А для того, щоб шокувати гравця, смерть протагоніста зав'язала на двох системах – атака ворога і розчленування. Якщо некроморф атакує інженера в руку і завдає достатньої шкоди, рука відлітає від тіла і Айзек помирає. Або вороги настрибують на героя і розривають його на частини. Будь-яка атака некроморфів проходила перевірку на розчленування. З екрану програшу вирішили зробити фішку. Смужка життя стає червоною, коли головний герой гине, і гравець дивиться на цю смужку, усвідомлюючи, що сталося. Увесь цей час екран смерті нікуди не зникає, показуючи, що некроморфи роблять із тілом Кларка. Ці сцени мали постійно шокувати, навіть якщо анімація смерті повторювалася. Розробники із Motive Studio зробили кілька серйозних оновлень в будинку жахів Dead Space, і мені дуже подобається те, що вони зробили з цим місцем. По-перше, це виглядає приголомшливо. Зловісне оточення космічного корабля викликає ще більше моторошних відчуттів завдяки реалістичним сталевим поверхням і стінам, вкритим гнилистими речовинами, а вражаюче похмуре освітлення підкреслює підвищену деталізацію навколишнього середовища, залишаючи багато кутів у тіні, і у нас у неведенні щодо того, що може ховатися за ними. Ішимура не тільки виглядає вражаюче, вона також була реструктуризована, щоб заохотити до більшої кількості досліджень. Хоча початковий взгляд ангару та польотної палуби дуже схожий на оригінальний, незабаром ви почнете помічати деякі суттєві відмінності. Почнемо з того, що тепер ви можете вільно пересуватися між трамвайними станціями, що з'єднують різні секції Ішимури, а вже ж після того, як ви їх розблокуєте. А також ви тепер можете подорожувати між певними зонами пішки новими коридорами, захоплюючи новий обхід в невагомості, який веде вас з ангарського відсіку до інженерського. Це лише одна з зон, яка використовує переваги набагато більш вільного керування польотом, що дозволяє вам вручну керувати Айзеком у просторі, а не телепортувати його жорсткими прямими лініями з поверхні на поверхню. Перевага цієї Ішимури подвійна, оскільки вона не тільки створює набагато більше відчуття місця, ніж більш розрізнений оригінал, але й дозволяє повернутися назад, щоб отримати доступ до раніше заблокованих дверей, оскільки рівень безпеки Айзека підвищується протягом подорожі, що дає вам можливість відкривати схему модернізації зброї та інші скарби. Крім того, комори в оригінальній грі, до яких можна було потрапити, лише витративши дорогоцінний енергетичний вузол, на щастя, більше не існують. Натомість, щоб отримати доступ до них, потрібно вирішити кілька приємних головоломок. Наприклад, знайти правильний кут через розбите вікно, щоб вивести з ладу механізм дверей влучним пострілом.
Такого ж рівня точності вимагаються і бої в Dead Space, які, як і раніше, зосереджені на буквально роззброєнні кожної волаючої тварі. Айзек став значно спритнішим, ніж був раніше, але, якщо чесно, це мені трохи й не подобається, тому що в оригіналі ми були повільними саме за рахунок того, що ми носили на собі багато заліза. Я вже звик, але це трохи вбиває саме поняття того, що на нас жесть який важкий костюм. Тим часом гіпермобільні типу некроморфів здаються набагато шаленішими, ніж раніше, і справді перевіряють мою влучність і запаси стазису на міцність. Крім того, вороги буквально стікають деталізованим слизом і нутрощами, але це не просто огидні цукерки для очей. Кожен некроморф тепер має кілька шарів плоті та кісток, які можна відірвати, що не тільки збільшує кількість крові, але й дуже чітке візуальне уявлення про те, наскільки близько ви знаходитесь до того, щоб відрубати кінцівку, що надзвичайно зручно, коли ви намагаєтесь визначити пріоритети в кімнаті, повній викривлених цілей. Dead Space також знаходить нові креативні способи підтримувати високий рівень напруги, часто за допомогою хитрого використання нових автоматичних вимикачів, які змушують вас перенаправляти енергію між певними інтерактивними елементами середовища, такими як ліфти та системи контролю гравітації, щоб виконати завдання місії. На початку я вирішив спрямувати живлення на двері ремонтної комори, але при цьому мені довелося пожертвувати системою освітлення, а це означає, що мій шлях назад освітлювався лише вузьким променем ліхтаря на плазмовому різаку Айзек, що виникало ще більше паніку, коли кожен некроморф з'являвся в моєму обмеженому полі зору. Завдяки приголомшливо переробленому космічному кораблю, розумно і тонко покращеній історії та вражаюче переосмислення екшн-сцен, студії Motive вдалося успішно вдохнути нове життя в основоположний науково-фантастичний всесвіт жахів Dead Space. Незважаючи на те, що я повертався до оригіналу 2008 року кілька разів, протягом багатьох років я виявив, що він тримається досить добре. Моя остання подорож темними коридорами Ішимури все ще змогла постійно дивувати мене і втягувати мене в долю Айзека набагато більше, ніж будь-коли раніше. Очевидно, що цей чудовий ремейк Dead Space був справою рук команди Motive Studio, яка раніше до цього всесвіту не мала стосунків взагалі. Але якщо чесно, то я приємно здивований, що у них вийшло щось настільки круте. Спасибі всім, хто додивився відео до кінця. Не забуваємо натиснути лайк під відео і за бажанням залишити коментар. Хто хоче, може підтримати мій контент донатом за посиланням в описі. І до наступних зустрічей. Сайонара!